Я два дні пошти що нічого не їла. Сьогодні була іще в дорозі, їхала із Полтави додому і з'їла тільки один бургер, ну і то він мені щось не зайшов. Я приїхала додому, мамка наварила борща пісного, дуже смачного. Я насипала собі мисочку і щас наслаждаюся. Поїм. М. М. У мамки такий добрий борщ. Пісний. І з кількою, ось, о, дивіться, бачите? Бомба. М. Із цибулинкою фіолетова. Часника я не знайшла, а в погріб не хочу йти. Смакота. М. М. Любите борщ? А ну багато нас таких тут, а?